Студії Леонід Сіваков, громадський діяч. Пане Леоніде, добрий день.
Добрый день.
Ви з нами неодноразово були у цій студії впродовж року, і ми сьогодні будемо підсумовувати 14-й і звертати увагу на те, що і сьогодні відбуваються якісь події. Але загалом, на що, яким точніше запам'ятається вам цей рік?
Этот год все равно хорош тем, что он был. Это во-первых. Во-вторых, хотелось бы, чтобы в следующем году, конечно, всем жилось лучше, легче, увереннее и счастливее. Но я хотел бы сказать, что за этот год произошли такие события, которые вот даже сейчас, как дети из Дании поздравляют, душа радуется. Душа радуется за Украину, за украинца. Украинец может быть в Дании, где-то в Науру находясь, он поддерживает Украину, свое государство. Поэтому нам здесь, территориально находящимся, нам, нашим детям, сам Бог велел защитить нашу территорию, убрать всех тех, кто мешает нам жить в следующем году и прожить следующий год очень хорошо.
А ще багато тих, хто заважає нам жити, як ви думаєте?
Ой, много, я думаю, что, понимаете, вот много таких, которые как-то, ну, не хотят по понятным причинам. Я хотел бы, знаете, хотелось, у меня тут маленький каламбурчик, если бы лучше Дед Мороз, это Путин сегодня, который бы взял да и забрал все войска сегодня в новогоднюю ночь. Наверное, многие были бы ему за это благодарны. Вот их много, наверняка их много людей, которые мешают нам на Востоке навести порядок. <clears throat>
От ми закінчували цей рік трансляціями прес-конференцій двогодинних президента і прем'єра. Ви ж спостерігали теж, очевидно, за ними?
Я не смотрел в эфире, но да, результат знал, ознакомливался с материалами, которые наши лидеры озвучивали.
Ну, результат знаєте, що вони говорили. З яким настроєм, за вашими відчуттями, дві перші людини держави входять в наступний рік?
Я думаю, что они были трезвы и рассудительны и решительны, наши лидеры. Но хотелось бы в это верить. Потому что, ну, во-первых, они выглядели уверенно. Конечно, были неудобные вопросы от вас, от журналистов, личного характера к нашему президенту, о продаже бизнеса и другие вопросы были не очень удобного характера. Но я считаю, президент с честью отвечал на эти вопросы. В принципе, хотелось бы, чтобы, знаете, вот в следующем году мне бы, лично мне и нашей общественной организации, в которой я имею честь работать с людьми, нас очень много уже. Поэтому хотелось бы, чтобы эти люди увидели больше открытости со стороны органов власти и первых лиц, того же президента и премьер-министра. Не надо так втайне и так долго писать бюджет. Не следует этого делать. У общественных организаций, в кругу аудиторов, специалистов очень много профессиональных людей, которые могут подсказать, как сбалансировать бюджет.
И они тут же увидят и в затратной части какие-то, знаете, ну, нехорошие вещи, которые попросят убрать. И в доходную часть посоветуют, как собрать больше денег на территории, не выжимая последние соки из людей.
Леоніде, ми, до речі, про державний бюджет ми поговоримо ще також. Петро Порошенко так і не дочекався новорічного привітання від президента Росії Володимира Путіна. Той забув про українського колегу, хоча привітав лідерів практично всіх держав на світі, включаючи невизнані республіки Абхазія та Південна Осетія. Листівку з Кремля отримали навіть ті, хто посмів цього року висловити невдоволення політикою Путіна. Йому у вічі прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон, який не потиснув руку президенту Росії на зустрічі в Нормандії, та прем'єр Канади Стівен Харпер, який на саміті G20 так і сказав Путіну: «Забирайся з України». Отже, не прийшла листівка, я думаю, що з цього приводу не варто сильно перейматися.
Так, Леоніде, як ви думаєте, це випадково чи на такому рівні, коли розсилають від імені президента листівки, випадковостей вже не буває?
Точно не бывает случайностей в этой ситуации. Это, ну, в дипломатии, знаете, каждый жест, каждый там взгляд, каждое рукопожатие, а тем более поздравление имеют свое значение. Поэтому я считаю, что аппарат президента России не мог забыть о существовании государства Украина и президента, избранного всем народом Украины. Может быть, он поздравил Януковича.
Ви думаєте, переплутали адреси просто, так?
Может быть.
Ну, давайте повернемося. Я пропоную повернутися все-таки до державного бюджету, тому що, наприклад, у мене є нюанс. А чи не здається вам, що ми, ну, держава, власне, громадяни України отримують цілий апарат Кабінету міністрів для того, щоб вони могли вчасно і кваліфіковано і звести державний бюджет, і подати її до Верховної Ради? Невже ще потрібно із громадою і громадськими організаціями це обговорювати? Я, можливо, чогось не розумію, просто поясніть.
К сожалению, надо. Вот до этого целый час выступал министр энергетики. Это надо и нужно делать и не, ну, все время. Не надо это делать вот только когда сильно сложно, сильно сложно в государстве, потому что преемственность власти таким образом только и будет осуществляться у нас в исполнительных органах власти.
А в яких країнах щось подібне відбувається? Ну, мається на увазі державний бюджет?
Вы знаете, во многих государствах это не тайна за семью печатями. Никто не делает этот бюджет, например, так, что скрыто. Пришел там в режиме онлайн и ознакомился человек европейской страны, как там будет, какие доходы, расходы, если ему интересно, он может увидеть.
Ну, він може познайомитися вже безпосередньо якби з пропонованими результатами.
А мы сейчас не можем. Вот смотрите, бюджет приняли, вы можете бы его почитать?
Не пробувала.
Ну вот не пробовали, попробуйте, нельзя.
Вадим, ти пробував?
<laughs>
Ще ні. Ще немає, ще не перерахували цифри у зв'язку з ухваленими законами, які ухвалили перед бюджетом.
Да.
І у мене от через це запитання ухвалювали таким поспіхом, мотивуючи це необхідністю з МВФ домовлятися, запуском реформ від початку нового року. Отут я хотів спитати вас. Вчора Арсеній Петрович сказав, що скоро це слово «реформи» вже нав'язне в зубах. Ви побачили якісь впродовж оцих минулих 10 місяців кроки, які справді налаштовані на реформування, і що у 2015 році ми відчуємо хоча б щось із обіцяних реформ?
Вы знаете, я был непосредственным участником под написание определенных законопроектов, и наша группа по 14 октября И когда их не поставили в повестку дня Верховного Совета и сказали, вот не получилось, когда окна били в Верховном Совете. И также мы непосредственно и дальше занимались. И 28 декабря из озвученных 47 о дерегуляции, в общем-то, дерегуляционный блок как таковой.
Про які законопроекти йдеться? Угу.
Поэтому сейчас получилось то же самое. Вот в бюджете говорили, давайте скорее, быстрее, там, доработаем то, что уже было наработано. И опять некоторые вопросы просто не поставлены в порядок, в повестку дня. Я вам скажу, это уже становится традицией. Арсению Петровичу тоже надо обратить внимание, видимо, части своего аппарата, который у него достаточно большой, обращать внимание на наработанные законопроекты, если говорить, что они уже защищены, и они защищались на уровне министров, на уровне заместителей министров. Поэтому их надо, чтобы в зубах не застряла реформа как таковая, их надо быстрее воплощать. Но не быстрее, быстрее, а вот в разумные сроки. Потому что если это уже готово, а говорят, повестку дня невозможно, да ну, не надо говорить этого.
Ми зараз повернемося. Відразу у 26 містах Російської Федерації напередодні закрилися вокзали. Як повідомляє РІА Новості, їх замінували телефонні терористи. Усюди, де виникла загроза нештатної ситуації, була оголошена евакуація пасажирів, і тільки з Ленінградського вокзалу у Москві евакуювали майже 1500 осіб. У список замінованих потрапили також залізничні вокзали у Санкт-Петербурзі, Самарі, Оренбурзі, Омську, Нижньому Новгороді, Пензі і Новосибірську. Як заявляє РІА Новості, посилаючись на невідоме джерело в силових структурах, дзвінки надходили із різних телефонних номерів, однак здебільшого з України.
Отже, ну, от такі от новини додаються до нашого ефіру. Ви можете якось це от прокоментувати? Чи, власне, немає що сказати?
Ну, что здесь говорить, если уже с Украины минируют в России? Ну, это парадокс ситуации. Я думаю, это как-то связано с теми событиями, которые вот сегодня ночью, вчера там вечером происходили по поводу братьев Навальных, по поводу этого их глобуса или как у них там елка. Поэтому я думаю, что это цепь работы спецслужб, скорее всего, российских, которые таким образом защищаются. Они говорят,
Не дають людям приїхати в Москву на можливі акції протесту?
скорее всего, да. Это методы защиты, потому что это метод устрашения. Ну, всегда так было. Я не знаю, если сейчас такое чудо произошло, и это просто на самом деле наши люди почему-то решили дистанционно угрожать России таким образом, вряд ли у украинского народа настолько неприязненное отношение к мирным жителям там, любой территориальной единицы России. У нас такого нету. Я не замечаю, по крайней мере. Даже
Гаразд, повернімося тоді до того, про що ми говорили, про реформи. Оцей кардинальний крок зменшення єдиного соціального внеску з 41% до 16%, але там є ряд умов, що треба мінімум втричі збільшити зарплату на підприємствах, тобто там не все так просто. Це наскільки може оздоровити економіку і вивести зарплати з тіні? Це реформаторський крок чи це просто елементарна математика?
Вы знаете, там стимуляционные, конечно, есть там стимуляционная составляющая, но я думаю, она, к сожалению, не настолько велика, но пробовать сейчас надо. Этот первый шаг, даже уменьшение там до 16,4 или 16,7 при определенных, да, при определенном стимулировании бизнеса, ну, я знаю позицию малого, среднего бизнеса, с кем приходится общаться, и даже крупного бизнеса, они с удовольствием хотят платить зарплату при нормальной налоговой нагрузке.
16,4.
Нормальной у них является, ну, с их точки зрения, опять же, специалистов из бизнеса, они до 30%, если все налоги на зарплату за счет бизнеса до 30%, все хоть сегодня готовы платить в чистую зарплату и аккумулировать эти налоги в бюджет. То есть, считая свой бюджет коммерческой компании, они готовы на 30%.
Ну, до речі, про податки, можливо, трішки перцю на святковий новорічний стіл. У новий рік українці підуть з новим бюджетом та новими податками. Ми виокремили 10 нових платежів, які чекають на громадян. Отож, податками обкладуть власників квартири із площею понад 60 квадратних метрів. Їх розмір визначатимуть місцеві ради. Податок на доходи фізичних осіб, які заробляють більше 12 тисяч гривень у місяць, збільшать до 20%. Приблизно настільки ж збільшиться податок на відсотки за депозитами, дивідендами, роялті та інвестиційним прибутком. 25 тисяч гривень у рік будуть платити власники автомобілів з об'ємом двигуна понад 3 літри. Усі імпортні товари, окрім життєво необхідних, будуть оподатковуватись у розмірі 50% від вартості, за винятком енергетичного імпорту, банківських металів та гуманітарної допомоги.
І від 1 січня до 31 жовтня 2015 року в Україні хотіли оголосити разове так зване нульове декларування доходів і майна, у тому числі отриманих із порушенням закону. Надалі, якщо витрати громадян перевищуватимуть доходи, то цю різницю оподатковуватимуть за подвійною ставкою у 30%. При купівлі іноземної валюти треба буде відтепер платити 2% до пенсійного фонду. Але якщо проводити цю операцію по безготівковому рахунку, цей збір анульовують. Військовий збір у розмірі 1,5% від зарплати продовжать і на 2015-й. І крім того, в уряді обіцяли прописати у законі і заборону купівлі за готівку товарів дорожчих за 18 тисяч гривень. Водночас у новому році буде зменшено єдиний соціальний внесок, про який ми вже казали, із 41% до 16,4%. Леоніде, ми от про цей соціальний збір поговорили. Тепер другий найрезонансніший закон – оподатковування нерухомості. Від 60 квадратних метрів квартири і від 120 квадратних метрів будинки. Наскільки правильно оподатковувати саме метраж, а не вартість? Тому що, ну, якщо так припустити, квартира у 100 квадратних метрів, наприклад, в Коломиї і 100 квадратних метрів у Києві – це дві різні вартості і дві різні зарплати у Києві і в Коломиї, але платити треба буде однаково.
Місцева рада буде визначати. Будь
Ну, місцева рада, але до 2%.
ласка, дуже коротко.
Очень коротко. Я считаю, действительно, ваш коллега прав. Надо исходить от стоимости объекта, а не из-за того, сколько метров в этом объекте на данном этапе. Но физически сможет ли справиться наша фискальная система с этим обсчетом и органы местной власти, я не уверен, что у них есть механизм, как это все сделать. Вот просто не уверен. Если бы было немножко времени, я бы рассказал, почему я не уверен. Но хотелось
Ми
Ну, у нас буде в
бы идти
залишаєте
наступному.
уверенно.
інтригу на наступний рік, так?
Надо идти уверенно в Новый год.
Я думаю, що в наступному році це буде одна з основних тем, принаймні на початку.
Конечно.
Дуже дякую вам за ефір. Леонід Сіваков, громадський діяч і голова громадської організації «Комітет народного контролю». З новим щастям!
Дякуємо вам.